Привіт, народ! Розкажу вам трошки про ту програму, яку я вчора анонсував. Вчора на радостях, коли Apple нарешті дав мені добро на публікацію, я її опублікував і зразу з вами поділився, але толком про неї не розказав. Тому розказую прямо зараз. Ідея програми зародилася вже майже 2 роки тому. Проблема така, що ти не завжди пам'ятаєш, що тобі треба купити і де. І для того була створена програма. Найбільша її відмінність від всіх інших — це те, що ти можеш керувати покупками разом з іншими людьми. Ти можеш собі створити багато списків, але в кожен список ти можеш додати різних людей, і ви всі разом заповняєте собі той список різними покупками, які треба купити, і до кожної покупки ти можеш проставити собі, в якому магазині ти її хочеш купити. І потім, коли хтось заходить в якийсь там магазин або просто у когось там з'являється можливість щось купити, він відкриває той список, бачить, хто що запропонував чи захотів купити, купує там ці всі речі, позначає, що куплено. От, і відповідно всі одразу бачать, хто і коли і що купив. От, відповідно, ви так нічого не забуваєте, ви так ведете облік всіх потрібних покупок, і так воно спрощує життя. Вчора на радостях я більше сказав про всякі івенти, пікніки і так далі. Так, воно для того буде працювати, але це, скажімо так, не основна ідея. Хоча, може, комусь так і буде зручніше. Умовно, в тебе є зручний спосіб додати людей по QR-коду. Ви там компанією збираєтеся, навіть не обов'язково вам мати телефон один біля одного, ви просто берете QR-код, зберігаєте фотографію, відсилаєте там по телеграму комусь, кого ви хочете додати. Ту картинку відкриває, програма зчитує QR-код і додає його до списку. От, відповідно, ви так можете додати, там, не знаю, 5-10, скільки вам треба людей, і кожен з них щось собі проставить, що би він там хотів купити на пікнік чи на якийсь там захід, івент, на ще щось. Не знаю, ви там плануєте, або навіть самі для себе ви плануєте день народження, ви собі проставили, що де, в якому магазині вам треба купити. Якщо ви хочете, є можливість до кожної покупки поставити вартість її приблизно там, чи навіть точну. Є графа, що показує загальну суму до купівлі. От. Ну, це таке більше як допоміжне. От, і в загальному так. Тобто, якщо підсумувати, умовно, ви живете там двоє з жінкою, чи ви там з кимось там в гуртожитку, чи ще десь, ви там, вам треба до хати там щось по побутовій хімії, там ще по чомусь, то ви там собі додаєте, що вам треба купити там пральний порошок, ще щось, ще щось, щоб ви потім не забули. І хтось один уже, коли він є в магазині, він відкриває, от дивиться, що йому треба купити порошок, він купив порошок, позначив, що він його купив. От, і відповідно ви бачите, що щось вже було куплено, а щось ще треба купити. З додаткового є підказки.
Умовно, ти один раз в одному списку там ввів, що тобі треба купити там, я не знаю, яблуко умовно. І в наступному списку, коли ти вже його додаєш, там є значок лампочки, ти на ту лампочку нажимаєш, і там ти можеш собі вивести підказки з твоїх попередніх уведених покупок або магазинів. З магазинами так само то працює, якщо ти його один раз увів, або хтось з учасників списку його ввів, так само ці всі магазини можна буде вибирати в підказках, щоб не вводити ці всі речі зайвий раз. От, якось так, надіюся, що пояснив. Якщо будуть якісь ще питання, пишіть, розказуйте друзям, діліть, ходіть в App Store, скачуйте, напишіть на App Store відгуки, якщо щось погано працює, є якісь баги, якісь ну, непорозуміння, там те все виправляється на програмі, що будемо працювати. Вже є, я знаю, косяки, які помітили люди, котрі тестували. От. Особливо подяка Валі Романчук, котра дуже багато внесла в дизайн застосунку, бо початковий дизайн був чуть-чуть інакший. Валя багато мені з тим допомогла. І якщо би хтось хотів приєднатися до цього проекту, я думаю, що ми трошки ще його будемо продовжувати. Подивимося, як піде. Якщо все піде добре, то так, кажу, ми продовжимо трошки з тим. Ну, а якщо воно буде не цікаво, значить, ми забуваємо і йдемо далі. От, якось так, гарного всім дня.